Вітаємо вас! Stemvar.com.ua, інформатика 8 клас, рівень стандарт, практична робота до третього уроку. Ми з вами в цьому уроці розглядали те, яким чином комп'ютер опрацьовує інформацію. Ми з вами розглянули те, що комп'ютер на низькому архітектурному рівні сприймає інформацію в бінарному вигляді. І ось зараз в цій практичній роботі ми з вами розберемось, як можна перевести числа з бінарного вигляду в десятковий та з десяткового в бінарний. Ось, і потім перевіримо себе та розберемось те, яким чином можна перевірити себе, використовуючи ті програмні засоби, з якими ми вже знайомі в програмі 7 класу. І так, давайте з вами розпочнемо. Перше, що ми з вами зробимо, це розглянемо, як перевести число з двійкової системи числення в десяткову. У нас є число 1, 0, 1, яке в бінарному вигляді або в двійковому. І нам необхідно перевести це число в десятковий вигляд. І так, записане число 1, 0, 1. Ми маємо перше, що зробити першим кроком, це з останнього числа зробити позначку зверху над кожним числом. Над останнім числом ми пишемо 0. Там, де передостанній, де у нас 0, ми пишемо 1. Де передостанній, ми пишемо 2, де перший, вибачаюсь. Тобто, ми робимо ось такий індекс над кожним числом. Якби їх було 4, то тоді індексів вже було 3. Ось, оскільки ми починаємо з нуля. Якщо 5, то індексів було 4. Да? 0, 1, 2, 3, 4. Да? Ось робимо ось такий індекс. А далі робимо з кожним числом наступне. Беремо одиничку, помножуємо на 2 в квадраті, отримуємо 4. Далі беремо наступне число 0. 0 помножуємо на 2 в першій степені. Ось. Далі беремо число 1. 1 помножуємо на 2 в нульовій степені і рахуємо. Ну, ми з вами розуміємо, що якщо у нас зустрічається 0, ось червоними скобками підкреслено 0 помножити на 2 в першій степені. І ви знаєте з математики, що множити на 0 не можна, ось тому ми просто викреслюємо, да, оцю частину, ми її не беремо до уваги. Ось, і далі, де у нас двійка теж у нас в степені 0, Теж цього робити з точки зору математики не можна, тому ми теж це не беремо до уваги. І у нас залишається 1 помножити на 2 в квадраті – це 4, плюс оця одиничка у нас ще залишається і дорівнює 5. Тобто число 1, 0, 1 в двійковій системі зчислення дорівнює числу 5 в десятковій системі зчислення. Ось, це перший приклад. Давайте ще раз, щоб більш краще засвоїти, ще одне число розберемось. І так, наступне число у нас 3 одинички. 1, 1, 1 в двійковій системі зчислення. Так само ми від останнього в числі 3 одиниці в двійковій системі зчислення робимо індекс. Над останнім 0, потім 1, потім 2. І так само робимо кожне число, помножуємо на 2 і той індекс, який є в степені. Ось, робимо ось таким чином. І так, перше число у нас 1 помножити на 2 в квадраті. Друге число плюс додати 1 помножене на 2 в першій степені. Наступне число плюс 1 помножити на 2 в нульовій степені. Там, де у нас 2 в нульовій степені, цього робити з точки зору математики не можна, тому ми закреслюємо. Ось, і у нас залишається 2, 1 помножити на 2 в квадраті – це 4, плюс 1 помножити на 2 в першій степені, 2 в першій степені – це двійка, 2 – це 6, і плюс оцю одиничку беремо, плюс 1. 2 в нульовій ми не беремо. Ось таким чином ми з вами що зробили? Ми з вами вирішили і перевели число з двійкової системи числення в десяткову. Да? Тобто число 3 одиниці в двійковій системі зчислення дорівнює числу 7 в десятковій системі числення, більш зручною для людини, для користувача і яку використовують люди зазвичай в математиці. І так, добре. <clears throat> Окрім того, що можна переводити числа з двійкової системи числення в десяткову, є ще зворотній процес. Давайте розглянемо на прикладі зворотній процес, яким чином це зробити. І так, зворотній процес у нас відбувається, алгоритм роботи таким чином. У нас є число 41. І щоб перевести з десяткової системи числення в двійкову, ми маємо зробити наступне. Да? Двійкову систему зчислення ми кожен раз будемо число в десятковій системі зчислення ділити на 2.
І якщо це можливо зробити, щоб були цілі числа без залишку, то у цьому випадку ми будемо записувати 0. Якщо цього зробити неможливо, то тоді ми будемо записувати 1. 41 поділити на 2, ось, без залишку неможливо, оскільки це виходить 20,5. Тому ми беремо число 40, 1 пишемо в залишок. Далі 40 поділити на 2. Можливо, ось без залишку це 20. Тому ми 40 ділимо на 2, у нас виходить по 20 і записуємо 0. Далі 20 поділити на 2 без залишку можливо. Ось. Тому ми ділимо 20 на 2 без залишку, виходить 10, записуємо 0. Далі 10 поділити на 2 без залишку можливо. Тому ми записуємо 0 і 5. А ось 5 же число поділити на 2 без залишку неможливо, оскільки це виходить 2,5. Тому ми беремо 4, залишок записуємо 1. Ось. Далі 4 поділити на 2 можливо. 2 поділити на 2, ось без залишку у нас можливо це зробити, записуємо 0 і залишається одиничка. І далі з останнього числа, ось з одинички, ми ось тут стрілочкою зображено, яким чином записуємо. 1, далі 0, 1, 0, 0, 1. Це в двійковій системі зчислення дорівнює числу в десятковій системі зчислення 41. Тобто 41 в десятковій системі зчислення – це число 10, 101 в двійковій системі зчислення. Ось таким чином можна переводити числа як з десяткової в двійкову, так і з двійкової в десяткову. Давайте з вами зараз спробуємо перевірити, як ви засвоїли знання. Ще раз можете переглянути за відео, якщо щось не вийде, повторіть ще раз, перегляньте, розберіться і переведіть ось ці два числа. Число 1, 1, 0, 1 у десятковій системі зчислення подати та число 55 подати у двійковій системі зчислення. Тобто в бінарне число 2 одиниці 0, 1 перевести в десяткову систему зчислення, а 55 перевести у двійкову систему зчислення. Зараз натисніть на паузу, виконайте завдання.
І так, добре, якщо ви виконали це завдання, ось у вас вийшли якісь відповіді, виникає логічне питання, як же себе перевірити, чи правильно ви перевели з двійкової в десяткової, чи з десяткової в двійкову. Я вам запропоную вже знайому вам програму з курсу інформатики 7 класу табличний процесор Excel. Там є вбудовані функції, які дозволять вам швиденько зробити самоперевірку. Зробіть оці два числа 55 в десятковій системі та 2 одиниці 0,1 в двійковій системі, переведіть і перевіримо. Давайте я зроблю з вами і подивимось, чи вірно у вас вийшло. Переходимо в табличний процесор Excel. І так, ми зайшли в табличний процесор Excel, у нас було число в бінарному вигляді 1101. Нам його необхідно перевести в десятковий вигляд. Та навпаки, число в десятковому вигляді 55, нам його необхідно перевести в бінарний вигляд. І так, перше число, щоб перевести, є така гарна функція, дорівнює бінарний в десятковий. Вводимо bin, bin to dec. Перетворюю двійкове число в десяткове. Обираємо цю функцію, обираємо число, натискаємо, ставимо кнопочку, натискаємо Enter, виконати. І так, перевели. Це число 1101 в двійковій системі. Excel нам порахував, це 13 в десятковій системі. Тепер давайте навпаки друге число перевіримо. І так, нам вже необхідно перевести число в десяткову, з десяткової перетворюю десяткове число, функція dec to bin, перетворюю в двійкове. І так, обираємо цю функцію, обираємо 55. Ось наше число комірку, закриваємо скобочки, перевіряємо. І ось у нас відбулось перетворення. Ось так швиденько ми з вами перетворили ці два числа і перевірили самостійно. Тобто ви можете ще спробувати декілька чисел попереводити і самостійно зможете себе в Excel перевіряти. Радий, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!